Е, Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Чернівці був проданий автомобіль у розсрочку TOYOTA CAMRY. Покупець погодився нам залишити свій відеовідгук. Максим, підскажіть, будь ласка, чи задоволені ви покупкою?
Так, дуже задоволений, дуже давно хотів таке авто. Фахівці гарні, порадили, яке авто обрати. Дуже привітний.
Дякую. Як швидко ви купили автомобіль після внесення авансу?
Після внесення аванса при нинішніх умовах, коли завжди повітряні тривоги, от втричі то тільки що прозвучало, на все про все пішло три години.
Е, скільки варіантів авто ви розглядали на сайті?
Ой, дуже багато. З десь два місяці розглядав різні варіанти, під... при... придивлявся до певних моделей, але досить багатий вибір і можна обрати те, що саме хочеш.
Дякую. Що б ви порекомендували тим, хто ще не наважився звернутися та купити автомобіль в компанії PlanetAvto?
Напевно, не хвилюватися і спробувати, бо фірма достойна, можна мати справу.
Що б ви порекомендували PlanetAvto для поліпшення сервісу?
Навіть не знаю, по-моєму, на мою думку, тут все влаштовує.
Дякую.